Да, друзі, до вашої уваги пропонується дуже прикольна, стильна, молодіжна квартира ЖК Alter Ego. Тут у нас таке дзеркало в повний ріст. От такі от в стелю. Як воно, сервант, сервіз, не знаю, як воно правильно називається. Коротше, такі от полички. Типа міні-шафа, отак от буде правильніше сказати. Так, тут у нас санвузол, є бідешка, санвузол з ванною, пральна машинка, рушникосушилка і, в принципі, йдемо далі. Кухня у нас укомплектована, все є, посудомийка є. 45-ка невелика, духовка варильна, все є, холодильник, все працює. Тут знову така от шафа стекляна. Вона не глибока, але функціональна. Стіл, диван. Так, квартира, до речі, дуже простора. Тут 64 метри. Тобто в Alter Ego таких небагато. Саме такого планування євродвушки з великою терасою і щоб вони були 64 метри, то таких небагато. І спальня. Показую. Двоспальне ліжко. Все як положено. З гардеробною. Достатньо простора гардеробна, в принципі. Так, і покажу саму терасу. Це ізюмінка даного комплексу. Ну, тут вид просто, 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 просто шикарний. Тераса достатньо велика, ну, як і всі в Alter Ego. Тут у нас стадіон Баннікова, Олімпійський, Тетріси. Ну, все як на ладоні, типу, ну. Я не знаю. Якщо кальянчик хтось курить, ну тут просто, типу, забив собі, чилишся, відпочиваєш.